Вітаю на каналі Новий Сад. Перед вами пізній абрикос сорту Фаралія. Даний абрикос зазвичай дозріває в першій половині серпня, але цього року усі сорта на 2-3 тижні достигають швидше. Особливістю даного сорту є середньопізнє цвітіння. Також цей сорт дуже добре запиляється таким сортом, як Фарбелі. У нього дуже цікавий плід, має таку трикутну форму. Ось вона така продовгуваста. Сорт серед пізніх сортів дуже цінний. Подивимося, який він у розрізі. Кісточка відділяється. Серед пізніх сортів дуже гарний смак. М'якоть соковита. Це вже просто перестигший, але видно, соку виступає дуже велика кількість. Подивимось, яка вага в нього. 60 грам. Ідентично. Подивимося ще один. Середня вага в цьому році 60 грам. Але це сигнальне плодоношення. У нас дерево на другому році вегетації від посадки. Тому потенціал по урожаю і потенціал по калібру він ще продемонструє. Товарність в нього гарна, дуже гарна форма плоду. Він твердий, хоча у нього вже стиглість більш така для того, щоб його споживати, а не вести на ринок. Його для ринку потрібно рвати було швидше. Сорт твердий, транспортабельний, дуже цінний. Кого цікавий даний сорт, звертайтеся, будемо працювати. До